Здравствуйте.
А розкажи, чим ти сьогодні тут займалася?
Я тут займалася з моїм другом, делали карусель. Нам чуть-чуть помогали, но далее мы сами робили.
Розкажіть, чим ви сьогодні тут займалися?
Карусель делали.
Хорошою справою?
Угу, хорош.
А що це саме ви таке сконструювали?
З Лего. Ми сьогодні робили лего, яке можна двигати, як карусель ось таку. Можна нажати ось таку кнопку, і воно ось
Час.
їде.
Складно це робити?
Ні. Ні. Ні.
Сподобалося вам сьогодні?
Так, круто, дуже це як реально я теж би хотіла таку карусельку. Мені сподобалось програмувати карусель.
Ти програмував карусель?
Так.
Гарно в тебе вийшло, працює все?
Так. Такими очень знаю всех лет назад. Я буду использовать этот парк развлечения большое.
Ось так весело, безтурботно, активно і корисно промайнуло перше заняття дитячого клубу робототехніки у Змієві, який розпочав свою роботу 9 лютого на базі молодіжного центру ХПД у Змієві. Ці заняття навчають малечу основам програмування через будування роботів із конструктору Лего. Гурток працюватиме щочетверга. Він є абсолютно безкоштовним. Відвідуватимуть його тільки ті дітки, що потрапляють під наступні категорії: з малозабезпечених сімей, як ВПО, так і місцеві жителі, що опинилися у скрутних життєвих обставинах, сироти, напівсироти, а також діти з інвалідністю. Дітлахів поділять на групи за віком, аби процес навчання був максимально ефективним та цікавим.
Сьогодні у нас відбувся перший урок робототехніки. Це гурток для дітей, для малозабезпечених сімей, ВПО, переселенців, сирот дітей, дітей-інвалідів. Вот. Ну, сьогодні у нас перше заняття. От ми набрали там дітей. Судя по тому, що перше заняття не закінчилося, але дітям дуже подобається. Це наш такий невеличкий вклад в майбутнє дітей. Наша головна мета – це організовувати дозвілля для дітей і робити в них такий вклад, тому що за робототехніка – це перший крок к технологіям.
Вже з перших хвилин присутності на заняттях в захваті була не лише малеча, але й батьки. Своїми враженнями вони поділилися з медіа Зміїв.
Враження дуже позитивне, дуже класне від самого зовнішнього вигляду вашого хаб, да? Так? Вообще, з малим заходом він: "Мама, як тут класно! Тут і роздівалка, і номерки, все", он обратил внимание і сразу нирнув сюди до вас. Все, як будто як риба в воді.
Друге, я зайшла сюди і зразу бачу, як моя дитина, ну, взагалі на мене не реагує. Вона вся там поринула з дітьми. Ну, для мами, для батьків це багато значить. Для мене це все. Я бачу, як вони захоплені. Ну, тому в мене враження самі позитивні.
Діти радіють, і ми, батьки, також радіємо разом з ними. Тому велике дякую вам. Зараз це саме те, що їм потрібно, це спілкування з однолітками. І це дуже гарно.
Кого ви сьогодні привели?
Я із сином Дмитро. Ось він грається <laughs> з друзями, з новими друзями. Ми дуже задоволені, дуже дякуємо.
Такі клуби робототехніки, що крім Змієва функціонують також у декількох інших громадах Харківщини і у Харкові включно, вдалося відкрити за ініціативи благодійного фонду «Свобода ЮА» та за підтримки американських партнерів.
І дуже багато дітей назбиралось. На жаль, ми не всіх змогли взяти, дуже багатьом відмовили. Може, в майбутньому ми ще зможемо зробити третю групу.
Дитячі оченята сяяли від щастя. Вони нарешті змогли поспілкуватися з однолітками не в онлайні, знайти багато друзів та навчитися новому. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».